Спасибі, що ви дивитеся телеканал КИЇВ24. Команда уся працює для того, щоб ви були поінформовані. Спершу коротко про головне. Отже, у Чернігові співробітники Служби безпеки затримали агентку ГРУ. Саме за її наведенням на початку листопада ворог завдав ракетних ударів по місту авіаційними ракетами. За даними слідства, зрадниця встановлювала приховані відеокамери поблизу об'єктів, які ворог планував атакувати. І саме ці так звані відеопастки мали фіксувати місця розташування української ППО та наслідки атак. Затриманій оголошено підозру в державній зраді в умовах воєнного стану і на неї чекає довічне. Перші реальні застосування рою дронів українці зможуть побачити вже в 2025-му. Таку заяву зробив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, цього року Україна уклала контракт на закупівлю більш ніж 1 600 000 безпілотників, з яких було поставлено вже більше 1 300 000 одиниць. Також Федоров зазначив, що вже ведеться робота над БПЛА для перехоплення ударних безпілотників великої дальності типу «Шахед». Наразі в Україні є ударні безпілотники, які можуть літати на відстань до 1800 кілометрів, зазначив міністр цифрової трансформації.